До ЦВК надійшла інформація від Чернівецької міської ТВК щодо загрози повторного голосування на виборах Чернівецького міського голови, яке має відбутись 29 листопада. Про це повідомила прес-служба ЦВК. До Чернівецької міської територіальної виборчої комісії надійшли подання від місцевих організацій політичних партій про дострокове припинення повноважень членів дільничних виборчих комісій, включених до складу комісій від цих організацій. Зокрема, відкликати своїх представників хочуть місцеві організації «Батьківщини» 216 членів ДВК, Європейської солідарності 128 членів ДВК, Нашого краю 85 членів ДВК, Рідного міста 15 членів ДВК. При цьому в повідомленні зазначено, що до подань не надано заяв осіб про складення повноважень членів дільничних виборчих комісій. Такі дії організації партії можуть створити перешкоди в належній підготовці проведення повторного голосування з виборів Чернівецького міського голови. Зокрема, за певних обставин можуть виникнути проблеми із повноважністю засідань дільничних виборчих комісій у зв'язку з відсутністю мінімальної кількості членів комісії, необхідної для проведення засідання, із достатністю голосів для ухвалення рішень комісій, а також належною організацією роботи комісій під час голосування та підрахунку голосів виборців. В ЦВК зазначили, що місцеві організації партій не наділені повноваженням відкликати кандидатури, подані ними до складу виборчих комісій. Повноваження членів дільничної виборчої комісії припиняються лише з моменту прийняття відповідного рішення територіальної виборчої комісії про зміни в складі дільничної виборчої комісії. До прийняття такого рішення члени дільничної виборчої комісії зобов'язані виконувати свої обов'язки. Неявка на засідання виборчої комісії у день голосування є одноразовим грубим порушенням законодавства про місцеві вибори та підставою для дострокового припинення повноважень члена дільничної виборчої комісії. Територіальна виборча комісія зобов'язана встановити підсумки голосування незалежно від кількості виборчих дільниць у відповідному окрузі, на яких голосування не було організовано і проведено в день голосування відповідно до вимог кодексу. Зараз ЦВК вживає заходів щодо забезпечення належної організації повторного голосування в Чернівцях.
Та закликає відповідні місцеві організації партій максимально відповідально та усвідомлено поставитися до своєї ролі в забезпеченні виборчого процесу. Нагадаємо, що 29 листопада у Чернівцях повторно голосуватимуть на виборах міського голови. Жителі міста обиратимуть між Романом Клічуком та Віталієм Михайлішиним.